Якщо ви давно думали щось собі придбати в зварювальному магазині, це найкращий момент, тому що на всі товари йдуть знижки, так як це чорна п'ятниця. Чорна п'ятниця, знижки на всі товари. І також ще можна отримати подарунок. Хочете отримати ось такий костюмчик? Хоп! Для цього потрібно у магазині або на сайті argon.in.ua купити товару на 1000 гривень. І ви автоматично стаєте учасником. Купивши товару на 1000 гривень, ви можете стати переможцем і за перемогу отримати даний костюм. І не тільки один. Таких костюмів два. І ще за друге місце ви можете отримати пальничок. Міговський пальничок для напівавтомата 150 МБшка. Також до нього йде ще катушка дроту або 0,8, або одиничка в 5-кілограмовій бухті. Пальничок МБ-15. Також за друге місце ще додаються краги. Третє, четверте місце і п'яте. Фартушки, нарукавники, краги, капюшони. Заходьте на сайт argon.in.ua або магазин argon.in.ua і приймайте участь. Шанс є у кожного. Ставайте переможцем.